Алілуя! Отець Небесний, ми вдячні Тобі за цей чудовий день, Боже. Ми вдячні Тобі за цю можливість сьогодні явити свою славу в нашому житті, Боже. Ми вдячні Тобі за те, що Ти збираєш нас тут разом, Боже. Благослови сьогоднішній день, Боже. Благослови сьогоднішнє молодіжне служіння, Боже. Благослови серце кожного, хто сьогодні на цьому місці, Боже. Допоможи, щоб ці серця, вони були відкриті перед Словом Твоїм, Божим. Господи, благослови кожне слово, яке буде ісходити з моїх вуст, Боже. Допоможи, щоб слава і сила сьогодні відбувалася тут, в наших серцях. І ми молилися Тобі в ім'я Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, і весь Божий народ скаже Амінь. Давайте дамо йому гучну славу нашому Господу. Дякуємо прославлінню. Так, сідайте, будь ласка, на свої місця. Так, хочу почати своє слово сьогодні з теми. Моя сьогодні тема сьогоднішнього слова «Не бійся відрізнятись». Можете записати, це дуже повчально, це дуже, знаєте, те, що актуальне зараз. Не бійся відрізнятись. Всі ми, знаєте, да, розуміємо, є протиполе-, противополежності, є чорне-біле, є там світле-темне. Так само і ми, люди, відрізняємось. Є хороше, є щось погане, так? Є добрі вчинки, є погані вчинки, є гарний приклад, є поганий приклад. Тому, ну, всьому є свої якісь різні е, значення. Е, от хочу вам, знаєте, що сказати? Душа компанії, так? Іноді ми хочемо виглядати, знаєте, такими крутими, е, хочемо, щоб, е, можливо, нас слухались, оточуючи. Дякую. Так краще мене чути, так? Дивіться, ми хочемо бути душею компанії, щоб нас більше слухали оточуючі, е, такі, знаєте, всі круті, біля яких всі збираються, так, це в школі, можливо, можливо, десь там в якихось там на вулиці, на лавочці. Ми хочемо бути такими модними, крутими. І часом ми не замислюємося, якими методами ми хочемо завоювати ось е, цей такий титул, таке звання душа компанії, так? Ми не замислюємось, що ми робимо для того, щоб стати цією ж душею компанії. І чи це взагалі добре, чи погано. От давайте зараз представимо ось таку картинку, от прокрутимо в своїй уяві. Е, зробимо зараз якогось такого вигаданого персонажа, наприклад, є там е, такий хлопчина, він навчається в нас в якійсь там школі номер десять в Казанці, так, звати його, наприклад, там, ну як ми його назвемо?
Як? Ігоря нема в нас тут в залі? Бо він у нас буде не дуже гарний персонаж. Добре, буде Ігор. Ігор буде. Ігора в нас нема, буде Ігор. І ви знаєте, цей такий Ігор, він такий дуже хоче бути популярним. І він вирішує своїми вчинками привернути до себе увагу, так? Але як це він робить? Ну, що він може зробити? Що може зробити, щоб показати це крутим? Він що може? Він може взяти, наприклад, у меншого хлопчика відняти якісь свої речі і, знаєте, насміхатися з нього, що ага, ти такий слабенький, ти маленький, ти не забереш. І такий він на фоні вже цього іншого хлопчика, цей Ігор виглядає таким крутим. Тут він думає, що він такий крутий, зараз всі коло нього зберуться, він буде такий душа компанії, буде дуже багато коло нього хлопців, або там, наприклад, може там насміхатися зі слабшого, так, знайшов якогось хлопчика, а йому не подобався йому якийсь там його рюкзак, наприклад. Він не дуже, можливо, йому там, здається, не дуже там хлопчачий, там, насміхається, що він там або дівчачий цей рюкзачок, або ще щось. Хлопчина прийшов з тим, що в нього є, знаєте, він добрий душею, а цей же ж Ігор хоче бути такий весь діловий, такий весь популярний, весь модний, і починає впроваджувати, знаєте, свої вчинки, щось таке не дуже добре, щось таке не дуже гарне. І те, що ну, зовсім не характеризує його як якимось лідером, але він старається бути таким, таким весь е, модний. А я вам ще хочу сказати, що це не тільки хлопці можуть показувати такі, знаєте, негарні вчинки. Це стосується і нас, дівчаток. Також ми іноді хочемо бути такими всі популярні, так, серед своїх однолітків, там, не відставати від них, бути там в їхньому якомусь такому стилі. Ми там хочемо бути крутими, бачимо, що там якісь дівчатка десь там збираються, щось у них там, якісь у них там модні тіктоки, там які, може, можливо, не дуже вони гарні, можливо, там вони не дуже ну, християнські, як для нас, але ж ми хочемо бути такі, як всі. Ми хочемо бути такі, знаєте, як ось основна частина. І навіть не замислюємося, ну, що ми з цього беремо, який ми приклад для себе беремо. Ти от, коли ти опиняєшся в такій компанії, так, ти боїшся відрізнятися від інших. Бо як же ж тебе приймуть? От в дорослих також є багато прикладів. Наприклад, там, ну, коли <clears throat> я скажу, що коли у мене на роботі, у мене там чоловічий колектив, і там є часто то лайки якісь, то ще щось. І дуже багато хто на це купляється. Він боїться відрізнятися, стає такий же ж, наприклад, я спрашую, чому ти такий, чому ти лаєшся? Я тебе знаю там не на роботі, а вдома ти зовсім не такий, а тут чому ти стаєш такий? Тому що люди бояться відрізнятися від інших. От вони хочуть, знаєте, вклинитися в це коло і думають, що це так класно, коли ти однаковий. І вони бояться, що на тебе тикнуть пальцем і скажуть, що ой, ти якийсь не такий, чи ти якийсь хворий, чи ти якийсь е, ненормальний, чи ще якийсь. Тому, знаєте, багато хто ловиться на цьому і стає ось ці тренди цього світу і боїться відрізнятися. Але я вам скажу, що ну, відрізнятися це не страшно. Знаєте, що хочу сказати, давайте зробимо е, такі висновки от з цієї історії, так? Які висновки можемо зробити е, з цього всього? Що не будь тим, хто хоче будь-якою ціною стати популярним, так? Не треба бути таким, хто хоче будь-якою ціною стати популярним. І не будь тим, хто боїться відрізнятись від інших. Не бійся. Ось такі два основних е, висновки з усіх всіх ситуацій, з усіх там, з хлопчиком, з дівчинкою, так, не треба боятися відрізнятися. І не треба робити, знаєте, е, щось таке, ну, не дуже гарне для того, щоб е, бути такий, як всі. Бо коли ти потрапляєш в оцю атмосферу, ти можеш і не бути там оцією заводілою, можеш і не бути цією душею компанії, яка робить щось погане, але ти можеш бути частиною цієї компанії, і ти можеш, знаєте, іти як за ними, і бути, ну, тим же ж самим, таким же ж самим цим хлопчиком чи дівчинкою, яка робить негарні речі, негарні з християнської точки зору. Я хочу вам прочитати місце з Писання, можете записати. Це Матфія, п'ятий розділ і шістнадцятий вірш. Так, давайте зачитаємо. В кого є Біблія? Є Біблія у вас? Е, так, ну давайте, в телефонах є, я зачитаю. Отак світло ваше нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця нашого Небесного, що на небі. Ви знаєте, <clears throat> так, ми повинні бути світлом. Ми е, таким світлом, е, яке розсіє темряву. От коли світло потрапляє в темряву, так, темрява зникає. Тож я хочу вам сказати, що не тільки от, е, от той якийсь там е, лідер чи та е, душа компанії, вона може впливати на вас, а й ви можете повпливати на нього. Коли ви будете світлом і будете світити, то люди почнуть звертати увагу і думати, а можливо, це я якийсь не такий, можливо, це я щось роблю неправильно, а не ти, який відрізняєшся, знаєте? І я рахую, що нас повинно бути більше. От дивіться, ми не повинні відрізнятися, ми повинні боятися відрізнятися від християн. Тобто, якщо ми будемо відрізнятися від християн, це погано. Але якщо ми будемо відрізнятися від е, отого е, такого, ну, мирського, це буде дуже добре. Ми повинні не боятися відрізнятися від того. Але ж знаєте, ну от, хто вирішує, так? Як знати, хто вирішує, що модно там, що корисно там, е, що там, який тренд, знаєте, таке нове слово тренд, да, є? Що, що, хто це вирішує? А вирішуєш це ти. Тобто це ти сам приймаєш рішення, що для тебе добре, а що для тебе не добре. І то, що вам диктує якесь оточення ваше, і, ну, знаєте, можуть і глузувати, і прямо на вам говорити, що щось з вами не так. Це, ну, це не означає, що вони праві, там, що їх треба слухатись. Це все вирішуєш ти. І саме від тебе залиш, залежить те, ким ти є. Чи ти будеш відрізнятися від них, чи ти будеш подібний їм. Чи ти будеш е, подібний Христу, чи ти будеш подібний е, той, хто не з Христом. Це дуже-дуже, знаєте, важливо. І от, знаєте, немає нічого поганого, щоб від нього відрізнятися. І бути, ну, відрізняйся від того, хто там посміха, насміхається з інших, чи хто глузує. А покажіть це, знаєте, покажіть, заявіть, що ти проти цього. Не бійтеся говорити, що ти проти цього. Не бійся це заявляти. Бо, можливо, саме ти будеш тим світлом, яке, знаєте, почне е, розсівати цю темряву. Якщо ти замовчиш, то темрява так і буде панувати. Якщо ти будеш там стояти так тихенько і з цим всім спостерігати, то темрява, вона нікуди не дінеться, поки світло не проникне в цю темряву. Поки от, е, бодай один промінчик, знаєте, ваш промінчик, от ваша якась думка е, не захистить цього там беззахисного чи якогось там, е, ну, того, з ким питаюся зробити щось не дуже гарне. От коли ваш промінчик проникне туди, воно світло, знаєте, розповсюджиться. Темряви не буде, і ви будете цим світлом. І всі будуть бачити, і всі будуть знати, що ось так потрібно. Не потрібно погано, а потрібно так. А ще, знаєте, <clears throat> ще одна така порада, от як зрозуміти, що ти добре вдієш, ну, добре дієш, що вчиняєш гарно. Або, наприклад, от скажіть, от чиї поради ви приймаєте? От коли у вас там щось болить, ви до кого йдете? До лікаря, так? До лікаря звертаєтесь. Коли, наприклад, там у вас зламався телефон, ви ж несете його в майстерню, ви ж лікарю йому не занесете, так? Ви несете йому в майстерню, де чинять ці мобільні телефони. Так само, коли вам, наприклад, треба там з математики вирішити щось, якусь задачку. Ну, всі ми знаємо, що таке Ге Де Зе, так? Іноді буває <laughs> трішки. Ви ж не будете шукати відповідь математиці по, там, в підручнику з географії. Ну, це було б якось е, недоречно, і ми там нічого не знайдемо. От я хочу сказати, так само і ми повинні черпати свої ж знання, от як вчиняти правильно, що правильно робити із Божого письма, так? Е, з Писання Божого. От хто читає Біблію? Всі, я <laughs> надіюсь, всі читають Біблію, так? От Біблія – це сама важлива інструкція, з якої ми можемо почерпати ті знання і ті інструкції, як ми робимо правильно. Ми не будемо звертатися, спраш... запитувати там у лікаря, як правильно поступити, так? Ми не будемо це запитувати там у, я не знаю, консультанта якогось. Ми звернемось до Бога, тому що Господь, Він творець нашого, наш, всього, всього, що в нас є. Він наш творець, і Він е, залишив нам цю інструкцію, як нам правильно все робити, як нам розрізняти, що гарно, що не гарно, як нам правильно поступати. І І тому саме з Біблії ми розуміємо, що добре, а що погано. І Ісус наш Спаситель. Я хочу сказати, що Він є прикладом християнина. Він, от дивіться, Господь об'єднав всі риси християнина, яких би Він хотів бачити на нас у Ісусі, так? Хто може скаже, хто характеризує, який є Ісус? Не був, а Він є, Він зараз, Він завжди є. От який був Ісус? Який Він був? Люблячий, так? Він був терплячий, так? Він був добрий. Хто ще? Ну скажіть, давайте жвавіше, не бійтеся. Який ще був Ісус? От які риси ми могли б собі е, взяти від Ісуса? Сміливий, так. Говори, говори, піднімаєш. Віруючий, так, він був з вірою в серці, він був слухняний, він слухав волю свого Отця Божого, так? Ну, свого Отця. Так, він, він показав, що молитва – це сильний інструмент, так, в наших, в нашому житті, це як зброя. Так, гарний приклад, до речі. Хто ще скаже? Ну, безліч, безліч прикладів того, яким повинен бути християнин. Тобто ми можемо читати Святе Письмо, дивитися на життя Ісуса і приміняти його в своєму житті. Так? А знаєте, чому... А, давайте ще я хотіла ще записати одне місце Писання. Це Ісая, сорок перший розділ, десятий вірш. Так, і зачитаю. «Не бійся, з тобою, бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю». Ви знаєте, нам не потрібно боятись. Нам не потрібно боятись, тому що з нами Господь. І коли ми бачимо, що щось десь негарно, щось десь не так, не бійся боятися відрізнятися. Будь таким, як Господь, будь справедливим, будь люблячим, будь сміливим, будь терплячим. Е, читай, вивчай все те, що Він нам заповідував, і слідкуй за ним. І тоді нам немає чого боятися, бо Він з нами. А знаєте, чому ми саме відрізняємося від е, від, ну, відрізняємося від цих мирських всі, всяких там ситуацій, від мирських всяких людей? Тому що в нас присутня Д Н К Христа. І це те саме головне, що відрізняє нас від них. Тож давайте будемо якось ділитися цим світом, нехай більше людей бачать цей, це Д Н К у нашому житті, у наших життях, ми будемо його проявляти, щоб вони також прагнули бути і не відрізнятися від нас, щоб вони боялися від нас відрізнятися, а ми не боялися відрізнятися від них. Амінь. Амінь. Так, добре. На цьому моя проповідь закінчена. Знаєте, я хочу ще сказати, можливо, хтось сьогодні вперше тут, можливо, хтось, знаєте, в серці бачить, що він десь колись хотів пристати на чиюсь думку, боявся показатися немодним, боявся показатися якимось не таким, слідкував не дуже гарному прикладу, робив якісь не дуже гарні вчинки і прочитати зі мною молитву каяття. Можливо, просто ви хочете примиритися з Богом, то я запрошую вас сюди, виходьте, не бійтеся, Господь, Він завжди вас чекає, любить і запрошує. Так, давайте закриємо очі і повторимо цю молитву. Отець Небесний, я каюсь перед Тобою. Візьми моє серце, візьми мою душу, пробач мені всі провини мої. Я хочу служити Тобі чистою та доброю совістю. І я молилась Тобі, молився в ім'я Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Церква, давайте помолимось, піднімемо руки. Отець Небесний Боже, ми молимо і просимо Тебе, Господи, прости нам наші провини, Боже, прости нам наші ті ситуації, які ми, буває, негарно себе поводимо, Боже. Пробач за те, що ми соромились колись Тебе, але ми більше не будемо, Господи. Ми просимо Тебе пробачення і молимо, допоможи нам бути сміливими, відрізнятися від цього світу, Боже. Допоможи нам бути сміливими і нести світло в цей світ, Боже. Допоможи нам показувати всім Твою Д Н К, Д Н К Христа, Боже. Ми молимо і просимо Тебе, благослови, Боже, благослови ті серця, які відкриті для Тебе. Допоможи, Боже, їм, допоможи їм служити Тобі, Боже, бути світом і бути радістю. І слава Твоя нехай прольється в їхньому житті. І ми молилися Тобі в ім'я Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. І весь Божий народ скаже Амінь.